Сьогодні поговоримо з вами про те, чому рекрутери не дають зворотній зв'язок після того, як ви їм відправляєте резюме або після співбесіди. Це болюче питання, яке я чую від кандидатів протягом двадцяти років. Чи нормально це взагалі? Відповідь достатньо проста. Це неправильно. Так не має бути. Це те саме, як ви приносите річ в ремонт, залишаєте її на тестування і потім роками чекаєте повідомлення про її стан і можливість ремонту. Але це річ. А тут ви витратили свій час, готові були надати компанії доступ до ваших мізків. Вибрали саме цю компанію як майбутнього роботодавця. І тиша. Я можу довго пояснювати, що у рекрутера багато відгуків, і він не встигає всім відповісти, що всі ми люди, і, можливо, він забув вам повідомити результати співбесіди. Але головне це те, що так не має бути. І це проблема компанії, ейч ар-підрозділу та конкретного рекрутера. Зрештою, це псує бренд роботодавця. Що з цим робити кандидату? По-перше, сприймайте це спокійно. Не мучте себе питанням, що зі мною не так. Скоріше за все, проблема не в вас, а в рекрутері чи в компанії, куди ви відправили резюме. По-друге, якщо ви вже пройшли співбесіду і у вас є контакти рекрутера, ви самі можете набрати і запитати про результат. Це нормально. Втретє, перевірте про всяк випадок своє резюме ще раз, чи за правилами воно складене. Придивіться уважніше, чи дійсно ви відповідаєте хоч на вісімдесят відсотків тій посаді, на яку ви подаєтесь. Проаналізуйте, як пройшла ваша зустріч з рекрутером, що саме вам говорили, які обіцянки давали. І головне, продовжуйте наполегливо працювати над пошуком роботи. Тут головне не здаватися і дуже оперативно реагувати на свіжі вакансії. Вірю, що у вас все вийде. А ми будемо намагатись давати вам короткі змістовні поради та лайфхаки.